Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу правознавчого. Я відновлюю роботу свого інформаційно-правового каналу після тривалої перерви. Сьогодні в нас 5 серпня 2024 року. Я буду далі продовжувати вас інформувати щодо змін у чинному законодавстві в галузі права і також відповідні норми закону, які почали діяти уже у 2024 році, також що стосується грошових виплат. Дякую всім своїм глядачам, підписникам, які чекали мене до виходу у ефіру, перебували все ж таки на моєму інформаційно-правовому каналі. Далі буде ще цікавіше, я буду розвивати його. У мене дуже багато підготовлено нових тем, які для вас будуть актуальні. І, як кажуть, проінформований, значить озброєний, значить зможе скористатися своїми перевагами, відповідно, у суспільстві і знати свої права. Тому давайте почнемо мою тему, яку я сьогодні підготувала. Я буду розповідати виплати у 2024 році, що стосується одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності України. Хто має право на такий вид грошової допомоги, які документи необхідно подати і чи взагалі їх потрібно подавати, які документи необхідно мати для підтвердження цього права і, звісно ж, який закон або норма чинного законодавства передбачає таку одноразову грошову виплату і до якого терміну необхідно подати відповідні заявки або не потрібно подавати. Тому будьте уважні, пильні, слухайте і запам'ятовуйте зазначену інформацію. Кабінет міністрів України 2 квітня 2024 року прийняв нову постанову з номером 369 про встановлення розмірів разової грошової допомоги до Дня Незалежності України. Зазначений закон передбачений все ж таки для підкріплення виплат до законів про статус України, про статус ветеранів війни, гарантій та їх соціальних виплат і про жертв нацистських переслідувань у 2024 році. Категорія осіб, яка буде мати право на такі грошові виплати, це члени загиблих, померлих захисників, захисниць України. Друга категорія – це особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, в'язні концтаборів та інших установ, які перебували і отримали відповідне каліцтво захворювання. Інваліди першої групи, другої групи і третьої групи, відповідно, матимуть право на таку одноразову виплату грошової допомоги до Дня Незалежності України. Учасники бойових дій, постраждали учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні на момент ув'язнення не виповнилося 18 років, в'язні концтаборів. Тобто це все пов'язано із відповідними скажімо так, законами, які передбачають підтвердження відповідного статусу. Також це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, тобто отримали відповідні ордери. Це видаються героїв зараз, так? І також вони мають право до Дня Незалежності отримати відповідну грошову допомогу. Нагадую всім, хто не знає, День Незалежності буде 24 серпня 2024 року. Тому до 1 серпня пропонується подати зазначену заяву осіб, які не зареєстровані в пенсійному фонді та не є пенсіонерами, але мають відповідні статуси, або ж буде продовжено цей термін аж до 10 жовтня 2024 року. Хто не зареєстрований, але має право на такий вид грошової допомоги, зможе подати відповідні заяву до Пенсійного фонду України. Це дуже просто, зайшовши на пенсійний веб-портал Пенсійного фонду України, вибравши розділ «Заяви», відповідно заповнивши зазначену заяву, підкріплюючи свої документи, що підтверджують право на отримання такої грошової допомоги. Які документи, я розповім трішечки пізніше. І до остання категорія, яка має, це учасники війни та колишні в'язні концтаборів, яких тримали ув'язненими за відповідні погляди. Всім відомо, що в нас був Майдан, і відповідно також деякі категорії осіб отримували відповідні, скажімо так, відзнаки перед заслуги перед батьківщиною. Також ми детально більше розглянемо, я все ж таки хочу зупинитися на більш детальну інформацію щодо член загиблих сімей та померлих ветеранів війни, захисниць, захисників України, яким також передбачена така виплата, учасники бойових дій та особи, які прирівняні до них, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, також члени сімей, зазначених у пункті 10, у пункті 1 статті 10, перепрошую, Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а також дружини, чоловіки померлих осіб з інвалідністю, які не одружувалися вдруге. Тобто вони прожили все життя і, відповідно, якщо один із членів сім'ї, тобто чоловік або дружина, які мали право на такий вид грошової допомоги, мають право його також отримати у цьому році, 2024 році, подавши відповідні документи, підтверджуючи особи, які мають право особливості перед заслуги перед батьківщиною, колишні неповнолітні в'язні. Я вже раніше зазначала. Тому це категорія осіб, яка має право на такий вид грошової допомоги. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що кожен випадок індивідуальний. Для того, щоб отримати відповідну грошову допомогу, необхідно аналізувати ваші документи, знати, дивитися відповідні норми чинного законодавства. Тому, якщо кому необхідна індивідуальна платна консультація, зараз ви побачите номер телефону, за яким ви зможете звернутися до адвоката. І знову ж таки, я тут не нараховую, не призначаю грошову допомогу, а лише можу проаналізувати ваші документи і спрямувати вас, куди звернутися і як їх правильно подати, і чи маєте, чи не маєте право на відповідну грошову допомогу. Для цього необхідно звертатися до фахівців, зокрема і до адвокатів, які вас проінформують, і до мене. Формування переліку осіб, які мають право на отримання грошової допомоги. Зараз висвітлиться на екрані цей перелік осіб. Це в першу чергу пенсіонери, які мають право на таку виплату грошової допомоги, буде виплачуватися у серпні, звертаю вашу увагу, разом з пенсією, без додаткових звернень, тобто в автоматичному режимі. Це одноразова грошова допомога. От ви в серпні отримуєте свою пенсію і до пенсії отримуєте відповідну одноразову грошову допомогу в зазначеному розмірі, який передбачає постанова, яку я назвала від 4 квітня цього року. Друга категорія – це ветерани війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами. Кошти будуть спрямовані на небюджетні рахунки військової частини установ організацій, де такі громадяни зможуть, проходячи службу, отримати відповідну грошову допомогу через свої військові частини. Для цього необхідно також через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду подати відповідну заяву. Це дуже просто мати цифровий електронний підпис, зайти на веб-портал електронних послуг і зарезервуватися, для того, щоб виділились для вас відповідні кошти на такі рахунки небюджетних установ. І потім звернутися відповідно до командирів для підтвердження, чи надійшли такі кошти, чи будуть вони виплачені. Їх виплата, знову ж таки, або буде у серпні цього року, 2024 року, або до кінця року всі особи, які подадуть заяви, зможуть їх отримати відповідно на свої банківські рахунки зазначеної довідки, які вони вкажуть. Тих, хто має право на виплату, не є пенсіонером та проходить службу, не працює. Для отримання допомоги необхідно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми. Виплата буде Проводжена за місцем проживання таких осіб на поточний рахунок в уповноваженому банку. Тепер давайте звернемо все ж таки увагу, який перелік документів необхідний, тому що це дуже важливо. Знову ж таки наголошую, пенсіонерам, які мають право на такі виплати і зареєстровані вже в пенсійному фонді з відповідними поданими заявами, що вони мають статус ветеранів війни, учасників бойових дій, їм не потрібно подавати повторно заяви. Це буде здійснено в автоматичному режимі. Це стосується більш осіб, які проходять військову службу та не є пенсіонерами ще. Тобто це цих осіб стосується і, звісно ж, право на виплату, що не є пенсіонерами і не проходять військову службу. Особи, які також мають право на такий вид грошової допомоги. Наприклад, особи, які мають заслуги перед батьківщиною, але вони не проходять строкову військову службу і перебувають вдома, проживають вдома. От для таких категорій осіб необхідно буде перелік документів і звернутися з заявою за місцем проживання або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України і подати відповідні документи. Що це за документи? Це в першу чергу документ, який підтверджує ваш статус на такий вид грошової допомоги. Знову ж таки, це нагороди, заслуги перед батьківщиною, це посвідчення учасника бойових дій, ветерана війни. Якщо це дружина або чоловік померлого, то підтверджує відповідно свій статус дружини чоловіка свідоцтвом про шлюб укладений, і відповідно, щоб не був він розірваний. Також, якщо це неповнолітні діти, то батьки повинні бути записані в відповідному свідоцтві про те, що це є дитина і що це батько є померлий відповідної дитини. Другий документ – це паспорт, ідентифікаційний код. Це обов'язкова документація, яка має бути у кожного. І третє – це все ж таки довідка з відповідної установи банку, на який вам буде проведена виплата грошової одноразової допомоги до Дня Незалежності України. Тому сьогодні я вас коротко проінформувала, що стосується виплат грошової допомоги, який розмір цієї грошової допомоги в залежності від категорій, які мають право на такий вид грошової допомоги за постановою 369, це від 1000 гривень, і самий максимальний розмір – це 3100 гривень. Тобто, в залежності від того, який відповідний ви статус маєте перед заслугою, перед нашою ненькою Україною. Тому, коли кому було це відео цікаве, змістовне, корисне, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал та слідкувати за новими відео, які будуть частіше виходити в ефір. Також пишіть коментарі свої під цим моїм відео. Я всі перечитую ваші коментарі, і кому потрібна, звісно, консультація, звертайтеся по запису до адвоката. Залюбки вас проінформую. До нових зустрічей! Гарного всім дня!